Доброго дня! Поговоримо про скандальний лист Національного банку України від першого червня двадцять третього року, яким він зобов'язав банки надавати певну інформацію про платіжні операції клієнтів. Зараз емоції трохи вщухли, і тому пропоную, як завжди, спокійно та розсудливо розібратися в тому, що ж це було і до чого нам слід готуватися. Готові? Починаємо. По-перше, що ж написано у самому листі? Читаємо разом. Зі звітної дати, що є наступним понеділком після дня отримання цього листа, банки-еквайри подають інформацію щодо обсягів операцій з переказу коштів, здійснених на підставі договорів, укладених між банком та клієнтами, які дозволяють їм приймати та до обслуговування електронні платіжні засоби з метою: а. Проведення оплати товарів та послуг в мережі інтернет, тобто сервіс інтернет-еквайрінгу, б. Здійснення переказів з рахунку на рахунок з використанням реквізитів електронних платіжних засобів, тобто сервіс P два P переказів, і здійснення переказів з використанням реєстру платежів або електронних платіжних засобів, сервіси C два A і або A два C переказів у вигляді таблиці, що додається у розрізі типів операцій, що відповідають її суті. Ну що ж, спочатку розберемося з термінологією. Відповідно до статті першої Закону про платіжні послуги, еквайринг платіжних інструментів – це платіжна послуга, що полягає у прийнятті платіжних інструментів, результатом якої є переказ коштів отримувачу та або видача коштів у готівковій формі. Тобто, по факту, еквайр – це банк або фінансова установа, що здійснює розрахунки з підприємствами або підприємцями, які приймають оплату від держателів платіжних карток за товари або послуги, або видають їм готівку. Ну, це зрозуміло. Що ж таке інтернет-еквайринг? Інтернет-еквайринг – це можливість приймати оплати банківськими картами, Visa, MasterCard і іншими платіжними засобами на своєму сайті. Тобто завдяки підключеному еквайрингу клієнти зможуть здійснювати покупку в онлайн-магазині і безготівково їх оплачувати. Інтернет-еквайринг можуть використовувати як ФОПи, так і юридичні особи. Ніби теж все зрозуміло, йдемо далі. Що таке P два P переказ? P два P перекази – це перекази з картки на картку у перекладі з англійської peer-to-peer, означає від особи до особи. Тобто, коли одна фізична особа зі своєї картки здійснює переказ на картку іншої особи. Під час цієї операції списується відповідна сума коштів з однієї банківської карти та зараховується на іншу. Ну, теж все зрозуміло, йдемо далі. Що ж таке C два A і A два C перекази? A два C дослівно перекладається як account to card, тобто з рахунку до картки. І відповідно C два A – це card to account, тобто з картки на рахунок. Тобто це грошові кошти з банківського рахунку, наприклад, ФОПу, на картковий рахунок, наприклад, фізичної особи. Або навпаки, з карткового рахунку фізичної особи на банківський рахунок ФОПу.
Після того, як ми зрозуміли, що ж це за таємну абревіатуру використовує ен бе у у своєму листі, згадаємо, які ж коментарі надали офіційні представники Національного банку України після того, як піднялася інформаційна хвиля. Член Ради ен бе у Василь Фурман пояснив, що у листі ен бе у від першого червня, який ми аналізуємо, який викликав резонанс у СМІ, не йдеться про фізичних осіб. Запитувані дані не передбачають збору інформації персональних даних фізичних осіб. Національний банк з метою посилення нагляду з грудня двадцять другого року на періодичній основі отримує узагальнену інформацію від банків-еквайрів виключно щодо суб'єктів господарської діяльності, надавачів платіжних послуг юридичних осіб, які користуються послугами банків з електронної комерції. А тепер мій коментар. На мій погляд, представник Національного банку України, скоріш за все, лукавить. І ось чому. По-перше, дійсно, цей лист від першого червня двадцять третього року є лише нагадуванням про необхідність виконання листа від восьмого грудня двадцять другого року, який раніше прийняв Національний банк України. Так ось, цього листа від восьмого грудня двадцять другого року я не знайшов в жодній інформаційній базі, ані на сайті Верховної Ради України, ані на сайті Національного банку України. Таким чином, що в дійсності міститься в цьому листі від восьмого грудня двадцять другого року, ми з вами не знаємо точно. Тобто це гра у вірю-не вірю. І в цих іграх з державними органами, а також і Національного банку України, я завжди ставлю на не вірю. А тепер мій коментар. На мій погляд, представник Національного банку України, скоріш за все, лукавить. І ось чому. По-перше, дійсно, цей лист від першого червня двадцять третього року є лише нагадуванням про необхідність виконання листа від восьмого грудня двадцять другого року, який раніше прийняв Національний банк України. Так ось, цього листа від восьмого грудня двадцять другого року я не знайшов в жодній інформаційній базі, ані на сайті Верховної Ради України, ані на сайті Національного банку України. Таким чином, що в дійсності міститься в цьому листі від восьмого грудня двадцять другого року, ми з вами не знаємо точно. Тобто це гра у вірю-не вірю. І в цих іграх з державними органами, а також і Національного банку України, я завжди ставлю на не вірю. По-друге, оскільки ця інформація стосувалась P два P переказів, а ми знаємо, що це таке, скоріш за все, ця інформація стосувалась переказів між картками фізичних осіб, оскільки саме це передбачає P два P перекази. А оскільки інформація також згадувана і стосувалась і C два A переказів, і A два C переказів, скоріш за все, ця інформація стосувалась тих операцій, які, на думку Національного банку України, можуть свідчити, наприклад, про приховану виплату заробітної плати фізичним особам. По-третє, Дійсно, в листі від першого червня двадцять третього року нібито інформація йдеться лише про узагальнені дані, тобто напряму Національний банк України нібито не вимагає від банків якусь персоніфіковану інформацію про конкретних осіб. Але читаємо коментарі представника Національного банку України далі. Це кажу не я, ще раз підкреслю, це каже представник Національного банку України, відкриваємо його коментарі. Національний банк використовує зазначену інформацію виключно в наглядових цілях з метою посилення контролю за дотриманням банками вимог законодавства України. Угу. Читаємо далі. Зазначені дії, за оцінками Міністерства фінансів України, сприяли значному збільшенню податкових надходжень до бюджету. Так, за перші п'ять місяців двадцять третього року було перераховано до бюджету за організацію азартних ігор два мільярди триста сімдесят вісім мільйонів гривень, водночас за весь двадцять другий рік лише там сімсот тридцять один мільйон гривень. Зрозуміли? Тобто Національний банк України сам і його офіційний представник саме визнали якнайменш наступне. По-перше, Національний банк України передавав інформацію, яка отримана була ними від банків, до Міністерства фінансів, до Державної податкової служби України. Тобто мова вже не йде про використання Національного банку України суто наглядових операцій щодо здійснення банками України тих чи інших банківських операцій. По-друге, внаслідок передання такої інформації були чудовим образом збільшені відрахунки до державного бюджету. У мене питання, друзі, як ви гадаєте, в дійсності чи може це бути лише на підставі узагальненої інформації? На мій погляд, звичайно, ні. Скоріш за все, передавалась таки персоніфікована інформація про певні платіжні операції тих чи інших організацій. Після цього податкова служба більш пильно придивлялась до цих організацій і на підставі цих більш пильних поглядів були зроблені донарахунки до Державного бюджету України, про які і відзвітував Національний банк України як при своє спільне досягнення з Державною податковою службою України. І нарешті, по-четверте, скажу кілька слів про те, що ж таке банківська таємниця і за якими підставами вона може бути розкрита, зокрема перед Державною податковою службою України. В статті шістдесятої Закону України про банків та банківську діяльність міститься дуже великий перелік інформації, я не буду зараз її перераховувати, якщо вам буде цікаво, ви відкриєте та почитаєте. Але я зараз хочу акцентувати увагу на тому, що згідно статті шістдесят другої цього ж самого закону, для того, щоб вся ця інформація, яка є банківською таємницею, тобто фактично вся інформація про вас як клієнтів банків, може бути розкрита перед Державною податковою службою виключно на підставі запиту Державної податкової служби України. Ось дивіться слайд з статтею шістдесят другої закону.
Бачите? Тобто фактично на підставі запиту Державної податкової служби вона може отримати інформацію про наявність банківських рахунків, про дотримання граничних строків розрахунків та таке інше. Які я вам пропоную зробити висновки з цієї інформації, яку ми зараз з вами обговорили. Перше. Ми точно не знаємо, яку саме інформацію будуть надавати банки до Національного банку України. По-друге, маємо виходити з того, що Національний банк України потенційно може отримати і передати податковій службі всю інформацію про операції на рахунках. Так само і податкова служба може отримати всю інформацію безпосередньо в банках. По-третє, якщо ставити собі завдання не, не сплачувати податки взагалі, а сплачувати податки законно, але оптимально, вам буде все рівно, отримує податкова інформацію про вас або ваші операції, або ні. Тому я щиро бажаю вам ставити перед собою вірні цілі і обов'язково їх досягати. Процвітання вам і вашому бізнесу, і до скорих зустрічей!